Слухай, я розповім тобі, який мені сьогодні наснився сон. Відкриваю я, значить, двері. Та ти що? Тільки не відкривати двері, а відчиняти. Добре, добре, відчиняю. Відчиняю я, значить, двері і бачу, лежить книжка. Я з цікавістю її відкриваю. Стоп, стоп, стоп. Книжку ми теж не відкриваємо, а розгортаємо. Добре, добре. Отже, сниться мені сон, відчиняю я двері, розгортаю я книжку, а там повідомлення про те, що я знаю українську на відмінно. Розкрила очі і щаслива. Чекай, чекай, очі ми не відкриваємо, очі ми розплющуємо. Ж. Отже, наснився мені сон, що я відчиняю двері, розгортаю книжку, а там повідомлення, що я знаю українську на відмінно. Розплющила очі і щаслива. Вже не дуже щаслива. Що ж тоді можна відкривати? Ну, відкрити можна ресторан, і рахунок у банку теж можна відкрити. Ах, все пропало. Без паніки. Головне запам'ятай, що книжку ми розгортаємо, очі ми розплющуємо, а двері ми відчиняємо.